Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні, як завжди, працюємо. Вже бачите, юка деко йде, відцвітає. Трояндочки мої вже по другому кругу починають цвісти. І дивіться, яка моя гортензія гарненька. Вона щось така низенька, маленька, але дивіться, яка шапка здорова. Зараз покажу вам її. Ось, дивіться. Це ось все, що є. Але красунька. Треба тут ще до квітників в мене ще черга не дійшла, так що ще нічого не робила. Так, тут у нас сидить також, ніяк не підв'яжу я цю півонію, треба буде дібратися. А так, все добре. Сьогодні, друзі, вирішила присвятити день квітам. Буду займатися квітами. Ось дивіться, вже хризантемка ще одна в мене розквітла рання. А тут м'ята забила, треба пересадити. Не знаю, може, я сьогодні цим займуся. Дельфініуми мої, ось дивіться. Ростуть, треба поливати. Зараз не знаю, з цією водою, з цим світлом, з цим. Це просто катастрофа. Я дивилася блогера, боже, такі ціни на дельфініуми, що це просто жах. То я кажу, їх треба як зіницю ока берегти. Бачите, і квамокліт уже який порос, треба попроривати його, залишити там трошки, щоб вилося і все. А так все добре. Ну і бур'яни ростуть добре. Друзі, мої кали. Це в мене жовта. Ось, бачите, вона вже геть позеленіла. Звичайно, ці кали висаджувалися зарані, і я зараз не знаю, що далі з ними буде, тому що їх треба після цвітіння викопувати і висушувати до слідуючого сезону. Але так як ще рано, тому я поки не трогаю, хай ростуть, але у нас проблемка. Ось моя рожева, вона ще теж, бачите, остання ще доквітає, ця вже майже позеленіла. І ось ця вже, бачите, така вже в'яне геть. А біла взагалі пропала. Не знаю, що сталося. Так що зараз хочу її викопати і подивитися, що там робиться, чи вона взагалі зіпсувалася, чи може, ну, якось ще можна врятувати. От, викопала, тут новий росточок іде. Ой, картошинка згнила. Ми зараз подивимося, що тут. Наче не заливала. Треба буде обрізати. Росточок є, значить вона ще жива, треба зараз почистити, обрізати, обробити чимось. Набрала води, тут помічниця моя прийшла, Данюша. Хочу промити її, просто промию в воді. Щоб все, що не потрібне, земля, все гниле, все повідмиваємо.
Бачите, корінчики є, але слабенько надламуються. Зараз обережно. Ну, ось так, друзі, помила. Бачите, воно навіть тут. Але коріння йде тут. Ну, зараз просушу, а потім буду дивитися, що далі робити. Це ось лілія і хризантемки. Теж така ось, я ще не показувала. І ця були в мене на базарі, не продалися, так що буду висаджувати сьогодні назад в ґрунт. Садила, друзі, хризантемки. Тут, де свіжа земля, це ті, що я понасаджувала. І зрізаю їх. Отак трошки лишаю листочки, ото зрізаю, я думаю, вона повторно заквітує. Хай росте, бо зараз в неї вже сили не буде взяти цвіт. Хай собі бере в корінь. Отак. І так далі. І зверху знову поливаю. Зараз спека, треба, щоб вона вцепилася за землю. Треба поливати регулярно, бо так засохне. І також висадила лілію і зрізаю цвітонос. Хай вкоріняється. Тут лишився один бутончик, поставлю воду, може, розкриється. Ще порадує мене. А тепер пройдусь по хризантемах. Я казала, що я лишала минулорічні стебла, щоб бачити, де високоросле, де низькоросле. Тепер це треба було вже давним-давно зробити і розсадити хризантеми, але в мене не було часу на це, то тепер хоч поприбираю ці, а насчет розсаджування не знаю, побачу. Поки місь прибираю сухе. Під самим коренем. Ось, друзі, у мене нова рослинка. Ми вчора були в гостях, мені подарували. Не пам'ятаю, як називається. Коли буду знати, я думаю, що не раз буду показувати, то скажу. Ось, друзі, зацвіли мої петунійки, ці з дорогих, але вчасно не обрізала, бачите, вони повитягувалися. І як не шкода, буду обрізати, щоб вона робилася кущиком. Ось так. Ріжемо навіть ось так, під самий низ. Бачите, звідси підуть трошки пізніше, але вже буде і буде гарненько кущиком. Шкода, звичайно, але сама виновата. І також цю те саме зроблю. Хай росте кущиком. А так, бачите, гарно.
Так що мені подобається. Пишіть, а вам подобається чи ні? Поставила в водичку, хай може ще поцвітуть, порадують глаз. Квітує шавлія, але буду зрізати квіти, тому що вони потім, як насіваються, то це просто жах. Тому позрізаю, посушу, та й буде на чай. Ось, друзі, юки, дивіться, квітують. Яка краса. Дивіться. Ще юка квітує, друзі. Є в мене багато, якщо когось цікавлять, можу восени продати. І вже абрикоска достигає, дивіться. Вже отут. Я вже нема, та й зриваю, таку вже можна і посмакувати. Ось ще юки. Бачите, яка краса. Ну і мої трояндочки, які я виписувала. Оця жовта, ну ця вже вигоріла, і ця одинакові. Ця інакша. Оце я вже казала, це мої. Вже треба пообрізати. Так мені ніхто і не написав, що це за дерево. Чи кущ. І тут теж, бачите, треба позрізати. Зараз я візьму секатор, пообрізаю. Вчора їхали по селу, у людей в дворі дуже багато юки, квітують, це така краса, просто не передать. І ось моя лавандочка, яку я навесні розсаджувала. Це та, що в мене було там захаращена. Бачите, яка гарненька, навіть квітує. Ну і пройдемося трошки по лілейниках. Ось дивіться, розкривається, який гарний. І ось вже в мене розквітла лілія із дітки. Бачите, яка? Невисокого росту, але квіточка, бачите, гарна. Тут продовжують квітнути. І нещодавно тільки виполювала берізку. Бачите, знову вже. І почали квітнути чорнобривчики, падалісні мої ці, що тут були. Ось така красунька, дивіться. Просто супер. Оце жовті ще не розкрилися. Вони одна розкривається, друга закривається. Так. Ось ще така. Всі різні, не знаю. Ще тут лілейники, бачите, ще не квітують. Так що ще буде що дивитися і буде. І хосточки мої теж треба попроривати бур'ян. О, дивіться, навіть зацвіла вже. І це вже гарненька. І на дворі у мене, бачите, хризантемки як гарно квітують. Трояндочка. То почвопокривна, ґрунтопокривна. Така хризантемки вже мирабіліс почав квітнути, але я ще не бачила його, щоб він, ну, розквітчений. Тут портулак у мене буяє.
Там трохи повиривала, тут ще повно. Тут така низькоросла, ось теж мирабіліс. Ну, тільки починає квітнути, я так розумію. Вон ще один, бачите, одинакові. Трояндочка вже відцвітає, треба почистити її. Ну, роботи вистачає. Ну і по цю сторону те ж саме. Дивіться, як петунія гарно пішла. Ця вже трояндочка теж, бачите, низом пооцвітала, треба почистити. Лілії відцвіли. Так що будемо працювати. Це в мене жимолость, що я понасаджувала, ну, пахуча. Треба формувати, щоб вона не полізла далі, бо як заплете, то це буде жах. Ну, а цю, я казала, я вже на осінь десь пересаджу в інше місце. І ось уже моя хосточка квітує, бачите. Папороть повідходила трошки, але там жовтіє. Не знаю. І тут кошмар. Це теж ця пахуча жимолость теж треба сформувати, щоб не лізла далі, чим треба. Ось так. Ті ще не квітують. Та вже відквітла майже. Вона квітує, друга відквітла. Ось ще раз трояндочки, дивіться, які гарнюні. Тільки відцвіли і знову квітують. І, друзі, мої гладіолуси, дивіться вже які. Дітка ще, звичайно, не повилазила, але вже теж вилазить, бачите, потрошки. А ці вже гарненькі робляться, так що все буде добре. До осені зацвітуть, до морозів. Також позрізаю цвітоноси на кніфофії, на ремурусах. Так що забираю все зайве. Ну і дійшла черга до ірисів. Теж це вже пізно, бачите, вже семінні коробочки насіннєві збираються. Треба все вирізати. І декоративний вид буде гарний, і не буде сили тягнути на набирання насіння.
Ну от, друзі, сонечко вже заховалося. Я майже цілий день на городі. Вже буду йти до хати, звичайно. Попрацювала хорошо, дуже задоволена. Планувала одне з квітами, але мала пересаджувати мене там треба з маленьких в більші горшечки попересаджувати дещо. Але почала обрізати, то пообрізала всі півники, почистила. Тут вишня лишала, думала, десь пересажу цю поросль, але сьогодні психонула, повирізала, тут нічого видно геть не було. І заглушила її ріса тут, і все на світі. І навіть, виявляється, тут вишеньки за цим чагарником не було і вишень, як видно. Правда, мало, не знаю, щось вона погано плодоносить і цвіла непогано, але вишень мало. І це одеська, але вона вже давним-давно відійшла, вона ще, бачите, ну, тільки достигають. І мілка, ну не знаю, але трошки поїла, якісь стигліші, там ще трошки лишилося. Ну, а так, все почистила, дивіться, гарненько все. До речі, сьогодні погода дуже сприяла. На дворі мабуть, до другої години дня взагалі було прохолодно, навіть дощик накрапав. Після обіду я трошки відпочила, вийшла, то вітерець і теж можна було працювати хорошо. Так що сьогодні день вдався, я дуже задоволена, там теж повичищала все, ну, півники. І хризантемки всі почистила, так що все добре. Так що, друзі, дякую всім, хто мене підтримує, хто зі мною, хто підписується. Дякую за коментарі, за вподобайки. Всім дякую, хто підписується. Я вас всіх обожнюю. Ви мої самі найкращі підписчики, люблю вас. Дякую за все. Ну і бажаю всім мирної ночі. До нових зустрічей. Пока.